Чи знали ви, що на кухні нам не потрібна половина того, що там лежить? Скільки каструль ви використовуєте щодня? Можливо, відповідь вас здивує. Кухонні шафи часто нагадують склад. Там є все від 3 соковижималок до 15 каструль. Але чи потрібно це для зручності? Сьогодні я розповім про 5 предметів, які насправді потрібні кожному на кухні. Перше – це одна універсальна каструля. Достатньо однієї для супів, макаронів і варіння овочів. Друге – це сковорідка з антипригарним покриттям. Ідеально для смаження та тушкування. Третє – це гарний кухонний ніж. Один якісний ніж замінює всі інші. Четверте – це обробна дошка, бажано з дерева або якісного пластику. П'яте – це міцний посуд для щоденного використання. Чашка, тарілка і ложка. Ось ваш мінімальний набір. Ось і все. Мінімум речей, максимум простору та зручності. А скільки предметів вам реально потрібно на кухні? Пишіть у коментарях.